Підлітки в Україні через табуйованість теми психологічної допомоги з таким трохи острахом дивляться на заходи, коли прямо кажуть: от запрошуємо вас в групи психологічної підтримки. І тут е, такий острах, і не дуже активно до цієї роботи готові долучатися підлітки. Тому ми робимо наступним чином, ми вам пропонуємо. Ми пропонуємо підліткам якісь заходи, які їм цікаві, тобто заходи з комунікації, наприклад, кіновечори, тематичні вечірки, настільні ігри і таке інше. І в, або навчання, наприклад, з користування інструментами штучного інтелекту, або медіаграмотності, або фінансової грамотності, сексуальної освіти. І вже в це навчання ми включаємо елементи психологічної допомоги. Таким чином ми е, закриваємо дві важливі потреби в психологічній підтримці, підтримці, соціальних зв'язках і навчанні. І робимо це так, скажімо так, дуже делікатно, скажімо.